Друзі, я вас вітаю на моєму в'язальному каналі. Сьогодні буде нестандартна тема, і я вам буду показувати дещо, що я роблю вперше в житті. Для затравочки визначення. Ви знали, що таке гобелен? А я вам скажу. Один із різновидів декоративно-ужиткового мистецтва – стінний безворсовий килим із сюжетною або орнаментною композицією, витканий вручну перехресним переплетенням ниток. В нас сьогодні в меню, як ви зрозуміли, буде безворсовий килим на стіну, але в'язаний гачком. Перед тим, як обирати пряжу, мені треба було обрати кольори, а для цього треба було визначитися з візерунком, який я хочу зробити. На Пінтересті їх цілезна купа, і я вподобала собі багато, але все ж таки захотіла зробити щось своє. Є такий чудовий сайт stitch fiddle, де можна зі своєї фотографії або вручну зробити шаблон для в'язання, для вишивки хрестиком, для будь-чого. І я вирішила зробити там, але перед цим треба було придумати, що за фото саме це буде. І в мене на столі лежала така книжечка, це якісь підводні світи Ернста Хекеля. Це якийсь філософський науковий діяч дев'ятнадцятого століття, його початку. І в нього багато ілюстрацій на таку морську тематику якихось підводних жителів. А моя квартира, в принципі, можна сказати, що моя квартира в мене асоціюється з дном океану, де можна залягти і відпочити. Тому, тому я її листала, я її полистала і почала надихатись. Ну, тут є багато якихось, багато якихось тварин з якимись дивними назвами. Але мою увагу привернув такий розділ з Calcareous Sponges, якісь спонжі. Я взяла собі отаку картиночку і просто сфоткала її, стирила з цієї книжки. Я купила цю книжку не за три копійки, тому, думаю, маю повне право використати цей узор для створення шаблону для в'язання. Тож я сфоткала сторінку в книжці і завантажила в stitch fiddle. Підкоригувала трошечки, повидаляла деякі там точечки, тому що stitch fiddle, він, якщо безплатна версія, не дає якихось розширених можливостей щодо палітри або ще якихось там опцій, але В принципі, із безкоштовною версією можна працювати. Я там трошки підчистила, повидаляла якісь зайві пікселі вручну, посиділа там хвилин десять-п'ятнадцять. В принципі, зробила потрібний, зробила потрібний собі розмір, щоб це був невеликий, не маленький гобелен, щоб мені, в принципі, було комфортно роздивлятися його на стіні і в'язати, і е, завершила, заекспортувала його в файл а чотири. Я вам десь покажу цей процес і файл, який вийшов. Тож, з кольорами, в принципі, все очевидно. Я визначилась, це має бути білий, чорний, синій і якийсь типу жовто-гарячий або кораловий. Я пошуршала в себе по запасам, і все, що я знайшла, це, що б могло би підійти, це отакий чорний, але це YarnArt Symphony. Він з такими віскозними прожилками, які тонші за основне полотно. А з білого я знайшла отакий Alize Cotton Gold, і він, в принципі, теж достатньо тоненький, навіть в порівнянні з тим YarnArt Symphony. Тож, оскільки в мене такого є два мотки, навіть не перемотуючи, я можу в'язати в дві нитки. Але насправді, я думаю, треба буде поїхати в магазин, щоб докупити решту, тому що блакитного і коралового в мене немає. Я б хотіла в ідеалі або YarnArt Creative, або Gazzal Baby Cotton ікс ель, це напівбавовна, яка мені дуже подобається в використанні. Вона така більш гладка, ніж, ніж YarnArt Creative, трошки тоньша, але якась, ну, мені приємно з нею працювати. Тому я поїду в магазин. Для вас пройде три секунди, для мене пройде три години.
Two hours later.
Я хотіла насправді купити всі кольори Gazzal Cotton Baby ікс ель, але не було, але не було ні чорного, ні білого. Люди там повигрібали напередодні зранку в будній день. Тож довелось купити, о, задовольнятися ось такими кольорами. Я насправді хотіла взяти кораловий і блакитний, але такого блакитного, який би пасував до цих коралових, до цього коралового я не знайшла. І вирішила взяти ось такий сизий сіро-блакитний. Ну, він насправді не блакитний, просто сірий, але мені сподобалось це, це комбо. Тому будемо в'язати ось так. Добавляти будемо те, що ми знайшли напередодні, все ж таки. Оцей колір з прожилками віскози. І ось такий, і ось такий Cotton Gold від Alize. Шаблон ви бачили, там досить багато пікселів, які я вже не дочищала, буде трошки муторно в'язати, я думаю.
І також передбачаю, що вийде, що попало, але ми мусимо, ми мусимо пройти цей шлях, ми мусимо пройти цей шлях і віддати жертву в дань Богу креативності. Тому що я б могла взяти простий шаблон із Пінтереста, але я не шукаю легких шляхів, щоб вас розважити. Так? Так. Тому давайте починати в'язати. Я вам трошечки підзніму весь процес, щоб показати якісь базові основи такого кольорового в'язання. Це типу жаккард гачком. Це буде поворотне в'язання, і якщо ви вмієте в жаккард гачком, то ви теж справитесь з такою ідеєю. Вам лишиться лише знайти картинку на Пінтересті або в stitch fiddle завантажити якесь своє фото і відредагувати його до потрібної кондиції. Давайте починати. Я дивлюсь на цю схему і вже трошки боюсь і жалкую, що я її не почистила до буквально контурів візерунка. Тут багато цих точечок, пікселів, капілярчиків. І я думаю, це буде складно. Плюс розмір в мене дев'яносто один аж на сто двадцять два ряди. Тож, ви працюєте зверху, працюємо зверху, і одразу можна набрати оцю першу косичку різними кольорами. Ось в мене три перших, три перших стіпка, три перших петлі синіх. Третю, на третю нам потрібен вже чорний колір. При, при переключенні кольору ми третю петлю тут не дов'язуємо своїм синім кольором, а дов'язуємо її вже чорним кольором. І це виглядає в нас ось так. Тобто це виглядає як три петлі чорних, о, як три петлі синіх, і четверта вже пішла чорна. Боже, Боже, гляньте, як воно все виглядає, чумазо. Мені вже погано, мені вже, мене вже почка болить. Почалась віскозна частина, така сопливенька, тоненька. Я займаюся якоюсь такою хернею. Треба було просто зробити бросовий ряд, мабуть. Маємо таку ковбасу цікаву. І зараз побачимо, як ми будемо робити другий ряд. Зробили петлю підйому і все. І за одну напівпетлю починаю. Тут не враховані в схемі петлі підйому. шість робимо шість таких сірих.
Two hours later.
Я дивлюсь по шаблону, ще навіть все співпадає. У мене поки помилки не зробила, наче якої б я вже би побачила. Коротше, ви зрозуміли, що я буду робити далі. В такому ж дусі я буду закінчувати цей ряд і далі повертати, якось намагатись це все діло продвигати.
Я пров'язала вже рядочків десять, тринадцять, і в мене щось вимальовується. Картинка трошки віддзеркалена, тому що я зробила виворітньою не ту сторону, але це не критично. Чому в мене є виворітня сторона? Можна робити і без неї, але я роблю з виворітньою, тому що на білому кольорі, наприклад, дуже видно, якщо ховати оці всі кольорові нитки всередину. На таких ділянках не дуже видно, тому що, в принципі, воно одної контрастності, а з білим мені довелося робити такі протяжки, щоб з лицевої сторони все виглядало нормально. Ось так, я вам буду показувати, як я в'яжу звичайний ряд. Так в мене в'яжеться чотирнадцятий ряд, це може бути будь-який абсолютно ряд, вони всі в'яжуться однаково. Тільки, да, треба мати, тримати в голові, де є виворітний, а де є лицьовий ряд. Так, я не знаю, чи вам видно, але в мене йде стовпчик сизий. Я роблю одну петлю підйому цим кольором, яким буду в'язати. Далі пров'язую цей стовпчик, ховаючи одразу нитки в полотно. Один сизий, далі в мене зміна кольору, два червоних. Я одразу перший завершую потрібним кольором, який йде наступним, і прив'язую дві, два стовпчика червоним, ховаючи нитки. Один і другий. Не закінчую другий, бо буде зміна нитки. На сизий знову змінила нитку і пров'язую ще два стовпчики сизим. Один, два. Все. Ще один в мене стовпчик червоний. Міняю нитку на червоний і пров'язую. І закінчую вже наступним кольором чорним. Три стовпчики чорним. Один, два, три. В принципі, схема е, проста. На початку ряду робимо петлю підйому таким кольором, якого кольору в нас перший стовпчик ряду, і йдемо змійкою туди-сюди, обережно зважаючи на те, де в нас виворітня, а де лицьова сторона. В'яжу я бозна який день вже, пров'язала тридцять три ряди. Спереду виглядає нормально, не дивлячись на те, що тут в мене трошки потовшення в білому кольорі є. Але я вже перев'язувати не буду. Зворотня сторона виглядає не так благообразно. Тут я роблю протяжечки. Бачите, вони в мене такі пунктирні протяжки. Це, як на мене, найгарніший спосіб буде з лиця.
І я вже прив'язала до сих пір оцю основну фігуру, але зрозуміла, що звичайним жакардом я продовжувати не буду. Хочу розділити білий колір на два мотки. Його можна вже було десь, в принципі, поділити на цьому етапі, але я весь цей час протягувала нитки по основному елементу і зрозуміла, що нитка все-таки трошки стирчить біла, тому десь на даному етапі, вже не перев'язуючи, я буду ділити нитку на два клубки, і кожен блок ось до цих пір, де білий знову зустрічається лише в центрі і не розділений центральною фігурою, я буду в'язати двома різними клубками по принципу інтарсії. В мене їх два, я буду в'язати просто з різних частин мотка. Ось тут я в'яжу з краю мотка і просто дістану з внутрі, е, просто дістану з середини ще одну ниточку. Задумка була дуже класна, але виконання виявилось надскладним, не таким веселим. Бачите, я тут вже запуталась в нитках, як в матриці, як Лейни Вакура, в проводах. Я навіть не могла ці п'ять мотків кудись від столу віднести, щоб пов'язати в іншому місці, тому що я би це все просто розрізала би і викинула. Воно і так в мене дуже сильно путалось. Але нічого, денно і ношно в'яжучи, я вже підходжу до кінця. І скоро будемо думати, як це все діло обрамляти. Але перед тим, як дов'язати, ось бачите, мій котик вирішив мені допомогти, проконтролювати мене, проконтролювати натяг нитки. Він наді мною жалився, бачить, що я сама вже трошки плавлюсь, що мені вже важко. І прийшов на допомогу. Дам йому за це смаколик. Ось так. Отакий співробітничок у мене, помічничок малесенький. Фух, тут я вже дов'язала. В якості тростини, за яку я підвішу цей килим, я взяла котячу іграшку, вірніше паличку від неї, пробач мене, мій кітик. Це таке безвідходне виробництво, я б її все одно викинула, тому я її зараз вплітаю отак прямо в гобелен. Потім по бокам я зроблю ниточку і підвішу це все на стіну. Низ, я думаю, нічим не буду ніяк обробляти, мабуть. Тут я в'яжу, в'яжу і ще не знаю, що я це все буду, цю багадільню, розпускати, тому що паличка виявилась Дуже м'якою, вона пригнулась під вагою гобелену, і мені довелося шукати щось інше. Я почала обходити всі свої квіти, обдивлятись, що в них можна поцупити, оці палички, які притримують орхідеї мамині, які в мене на перетримці. Знала б вона, знала б вона у відпустці, яка їх спіткає зараз доля. Але все одно я знайшла іншу паличку, і я її приспособила для цієї мети. Сьогодні, нарешті, в нас гранд-фінал, закінчення великого в'язання. Я завершила цей гобелен, на монументальну роботу, яку я в'язала десять днів і десять ночей, по десять рядочків щодня. І так сто двадцять рядочків невпинної роботи. Не можу сказати, що схема лишилась оригінальною, мені довелось замінити нижні сірі елементи на чорно-білі, тому що в мене банально не вистачило пряжі, а купувати ще я вже не хотіла. Тому нижні елементи, кульки, шматочки спонжа я вирішила замінити на кореневий елемент основного спонжа, основної губки. Тому big reveal, велике, великий показ готової роботи відкриваю. Я навіть, я навіть встану ради такого. Спочатку ви мусите подивитись на нього з цієї сторони. І потім вуаля! Презентую свій перший гобелен, в якому купа помилок і який виглядає не так вже і класно, як я задумувала, але я пишаюсь тим, що я його закінчила. Нижній елемент в вигляді такого коріння я вирішила зробити. І так, чим я задоволена? Сама техніка і сам процес – це досить таке заняття приємне, але, але на цьому, в принципі, все. Результат вийшов, ну, не те, щоб відмінний, але задовільний. Що б я не рекомендувала робити? Я б не рекомендувала для початківця брати, як я брала, чотири кольори. Треба брати або два, або, ну, максимум три, або більше, якщо вони йдуть не одночасно. Да? Якщо вам тут ці деталі дрібні, не треба буде в дрібні деталі вплітати максимальну кількість кольорів. Вибирайте мінімум кольорів, для початку два. І розмір, який я обрала, щось дев'яносто на сто двадцять, по-моєму, десь так, це достатньо великий проект і достатньо кропітка робота, займає багато часу і вам вже може набриднути. Тому рекомендую обирати, ну, хоча б, не знаю, щось поменше, до Може, п'ятдесят на вісімдесят або шістдесят на вісімдесят, щоб хоч не більше ста, бажано десь біля вісімдесяти а, стовпчиків, не більше, особливо для початківця. Що ще? Десь в мене прослизають протяжки, але, в принципі, не такі вони страшні, тому що, знову ж таки, протяжки я всі робила ззаду, щоб менше вони світилися попереду, хоча попереду все одно вони трошки є через те, що різна товщина ниток, і не тільки тому. Тому що велика контрастність ниток і взагалі їх дуже багато кольорів, аж чотири. Ще він вийшов такий досить хвилястий через, знову ж таки, різну товщину пряжі, тому все-таки не рекомендую вам робити її із залишків різних видів пряж, якщо ви не робите оце такий фрістайл проект з різними текстурами, тобто не робите це deliberately, тобто не робите це свідомо. Якщо ви хочете, щоб у вас вийшло рівне полотно, беріть нитки однієї фірми, одного бренду, щоб не вийшло так, як в мене, там, де в два складення, я брала, в мене потовщення. Там, де тоньша нитка взагалі з віскозними ось вставками чорна, тут в мене взагалі полотно набагато тоньше. Я хотіла зробити обв'язку як варіант, наприклад, чорним кольором, і робити її від е, сполучного стовпчика, від з'єднувального стовпчика до стовпчика з накидом, в залежності від глибини, яку мені потрібно буде скоригувати. Але я вже заманалась і мені здається, і так, в принципі, ну це не дуже спасе ситуацію, тому я цього не робила. А так, резюме, дуже гарний спосіб позбавитись від залишків одного виду пряжі різних кольорів. І цікавий, цікавий спосіб, за, цікавий спосіб задекорувати ваше приміщення. Пробуйте, не пошкодуєте.
А, так, дякую за перегляд, за лайк, за підписочку. Ні на що не натякаю, але в мене відкрилось спонсорство на Ютубі і є баночка, на яку можна задонатити пару гривень, якщо вам подобається мій контент. Гарного дня!